Друзі, це така цинізм і ганьба. Зараз кілька депутатів від «Слуг», від «Батьківщини», які проголосували за пожиттєве рабство для Збройних сил України, про неможливість демобілізації, звільнення з військової служби, зараз написали заяви до Голови Верховної Ради, що типа вони помилилися. Уявіть собі, яка ганьба. Дати голоси Банковій, явно бути з нею в координації по цьому голосуванню, а зараз брехати тут, написати папірець, який нічого не означає, аби зачитали, що типа вони не хотіли голосувати цю поправку і вони проти. Знаєте, двісті двадцять сім голосів, двісті двадцять сім депутатів, це «Слуги», сто сімдесят п'ять «Слуг», О Пе Зе Же, «Довіра», «За майбутнє» і двоє від «Батьківщини». Вони дали ці двісті двадцять сім голосів за заборону сьогодні звільнення з воєнних.